Наш герб тризуб – це символ України і незалежності впродовж віків. Це символ волі, вольної людини, і передався він нам від дідів. Наш герб – це тризуб. Він символізує владу. Нашому гербу більше тисячі років. Це дуже старовинний знак. Тризуб нагадує маму, тата та дитину. Вони символізують любов і мудрість. А ще в нашому тризубі зашифроване слово «воля». Зображення герба ми з вами можемо побачити на вивісках державних установ, на документах, на печатях, на паперових грошах та на монетах. Знак країни головний – це тризубець золотий. Хай про нього в цілім світі знають всі, дорослі й діти.